Хочу вам показати італійський набор петель. Першу петлю ми просто обвиваємо, перехрещуємо, і ось у нас перша петля. Наступна петля, наступну петлю ми робимо ось таким рухом. Один, два, три. Це в нас іде лицеві, це якби виворотні. чотири, п'ять. Це вже п'ять петель. Мені для зразка треба набрати сорок петель, я наберу тридцять дев'ять і повернусь до, до вас. Я набрала тридцять дев'ять петель, як мені потрібно. І зараз е, так залишити ми не можемо, тому що воно просто переплітається, нам треба закріпити. Щоб закріпити, ми останню петлю робимо звичайним набором. Ще раз покажу. Як при звичайному класичному наборі. Набираємо петлю, підтягуємо і затягуємо. І у нас як при звичайному класичному наборі, або, як кажуть деякі, набір довгий хвіст. Остання петля буде таким чином. Далі ми розвертаємось і в першому ряді будемо дивитись, які в нас тут по малюнку петлі. Що ми бачимо? Що ось це петля лицева, ось це лицева, значить, це теж у нас перша буде лицева, ми її просто перезнімаємо. Наступна петля виворотня, ми її не пров'язуємо, ми її пропускаємо, залишаємо не пров'язаною. В цьому ряді пров'язуємо тільки лицьові, лицьові петлі. Виворотню ми її пропускаємо, нитка перед роботою, лицеву прив'язуємо, виворотню перезнімаємо, нитка перед роботою, Лицеву прив'язуємо. І так до кінця ряду. Ми дивимося уважно, може перекрутитися, у нас завжди має бути така ось лицева петля. Ту, що ми пров'язуємо, ми пров'язуємо лицеві, виворотні у нас може ось так перекрутитись, треба подивитись, поправити. І коли підходите, видно, де лицева, де виворотня. Виворотню просто перезнімаємо, лицеву прив'язуємо. Нитка завжди перед роботою, коли ви знімаєте. І так треба до кінця ряду. Я повернусь до вас в наступному ряді. Я дійшла до кінця ряду, і останню петлю я пров'яжу виворотньою петлею. Все виходить таке не дуже гарне, взагалі не гарне, взагалі нічого не зрозуміло, що це таке. Розвертаємо в'язання, не лякаємось, розвертаємо в'язання і далі дивимось. Першу петлю ми перезнімаємо, другу ми теж перезнімаємо, так як першу не пров'язуємо, другу перезнімаємо, нитка, так як вона виворотня, нитка перед роботою. Тут так само, як і в минулому ряді попередньому, пров'язуються тільки лицеві петлі. Виворотні петлі ми перезнімаємо, нитка перед роботою. Лицеву прив'язуємо, виворотню перезнімаємо, лицеву, лицеву прив'язуємо. Дивимося, щоб нічого не перекрутилося, то вже виходить, вже трошки видно, що вже щось виходить. Так, до кінця ряду пров'язуйте тільки лицеві петлі. Я повернусь до вас спочатку наступного. Я пров'язала ряд, ось так вже воно виглядає більш привабливо. Такий край.
А зараз я покажу, як переходити на резинку один один та резинку два два. Один на один все логічно та просто. Виворітня, виворітня, лицева, лицева. Виворітня, виворітня, лицева, лицевою. Це у нас буде, от ще пару петель пров'яжу, резинка один на один. Я їх розділю. Далі піде резинка два на два. Лицеву пров'язуємо, а виворітню і лицеву ми маємо поміняти місцями. І лицеву пров'язуємо. Тепер пров'язуємо дві виворотні. Наступну лицеву пров'язуємо, виворітню знов з лицевої міняємо місцями, пров'язуємо лицеву і дві виворотні. Головне не перекрутити, так як при перезніманні. І так, ще вам один разочок покажу. Лицеву пров'язали, тут у нас виворітна і лицева. Ми її перезні-, їх перезнімаємо і розвертаємо. Лицеву пров'язуємо, у нас дві лицевих і дві виворотніх. Дивимось, щоб не перекрутились петлі. Я дов'яжу до кінця, пров'яжу пару рядочків і покажу вам, як це буде виглядати в готовому виробі. Ось що в мене вийшло, як виглядає край, як фабричний машинний набір.
Дуже гарно виглядає як резиночка один на один, так і резинка два на два. Ось так це виглядає. Це взагалі не важко. І набір набагато скоріше, ніж довгий хвіст, але як я знаю, то класичний набір. Тому пробуйте, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. В наступному відео буде закриття голкою фабричний, імітація фабричного краю. Ось такого краю, тільки з другої сторони. З вами була Вікторія. Па-па!